Є. О, це не щука. Я знав, що тут щука може клюнути. О! Знову щука. О! Як вона бореться. Так, не пригай. Подивіться, друзі, який красень. Фу. Ну, грам 400 точно є. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я буду рибалити ось на цьому озері. Ще декілька днів тому воно було вкрито кригою. Зараз, як бачите, лід вже розтав. Тому, користуючись цією нагодою, я вирішив сюди приїхати, щоб спробувати половити на спінінг. Умови ловлі тут важкі, на дні дуже багато коряг, тому сьогодні взяв трошки грубший комплект. Це favorite exclusive з тестом до 10 грам. Так як під час виваження риби потрібно буде її форсувати. Ну, це звичайно, якщо вона буде клювати. Я навіть сьогодні взяв з собою підсака, так як берега тут обривисті, і якщо клюне навіть півкілограмова щучка, то без підсаки навряд чи вдасться її дістати. Грузик поставив 3 грами для початку. Гачок 10 номера. До речі, це єдиний вузол слабкий в моїй сьогоднішній снасті. Ну, більшого гачка не поставлю, так як приманки використовую невеликі. Тому ловимо на такий. Поставлю зараз пасивну приманку. Поцеплю ось такого черв'ячка від Lucky John 2,3 дюйми. Перші закиди я завжди роблю недалеко від берега. До речі, в таких випадках краще до самої води не підходити, щоб якщо тут стоїть риба, то вона не злякалася. Проводочку роблю таку пасивну, 2-3 підривчика і пауза. Да. Незручно трохи кидати. О, тут ще й нормальна глибина.
Вітер дує з самого ранку вже. Тому ближче до обіду, мабуть, буде ще сильніше. Так, друзі, я щось не зрозумів, але здається, що щойно була покльовка. Черв'ячок довгий, тому може підсідати за хвостика. Щось було схоже на покльовку, бо перед цим то зацепилося за якусь гіляку під водою. Не хочеться підсікати дарма, щоб не загнати гачка в зацеп. Але і вітер дує, тому як... Ні, друзі, це покльовка. Знову смикнуло. Видно, невеличка рибка. Є. О, окунь хороший. Так м'яко підсів, правда, без покльовки. Так. Ох, берег такий, що. Так, перший окунь є. І непоганий, до речі. Так, давай. Ось отакий, от, друзі, окунець. Клюнув на лакіджоновського черв'ячка. Ось ще один окунь підсів. Невеличкий. Що це? А, ні, думав, що він забагрився, він заплавник закинув. Ось отаке о.
Таранька та йди. А на що це викидаєш?
А я цей. Ну, мені таки не треба, я хочу більших зловити, я хочу скоптити.
Є. О, це вже з хорошою покльовочкою. Чітко тюкнув. О, гарний окунець. Це вже була чітка покльовка. Ну є він тут. Ну, в принципі, тут постійно є, але клює. На днях, друзі, придбав собі такий флюорокарбон на пробу. На рахунок якості нічого говорити не буду, так як я ним рибалю лише вдруге. Але що хотів відмітити, так це ну, непоганий такий задум самого мотовильця. От бачите, скільки тут прорізів. І що виходить, де б ти його не відрізав, кругом є місце, де можна його заправити, ось так. Плюс такий тут краєчок прорезинений, який фіксує потім, щоб ну, самовільно воно не розмоталося, ну, цей флюорокарбон. Ось так. Бо, наприклад, я ловлю зазвичай санлайнським, там такого немає, там тільки в одному місці можна зафіксувати. І самої цієї резинової штучки немає. І виходить, навіть коли вона лежить в сумці, ти ну, бігаєш там, ходиш, і час від часу вона саме розмотується. Тут таке, ну, такий випадок неможливий завдяки ось такому бортику. Ось так. Є. О, це не щука. Не знаю, ну, здається, щука. До речі, змінив приманку. Да, щучка. О, її вже можна і підсакою брати. Ось така. О! Ось така, друзі, щучечка. О, зацепилася гачком. Ось, друзі, змінив приманку. Перший закид і зразу клюнула щука. Зараз вам покажу.
Ось така приманочка. І ось така щучечка. І відпустимо. Пішла. Поставив. Вона то трошки об'ємніша, ця приманка, але коротше за того черв'яка. Ось такого Angry Baits. Щось таке схоже, як на танточку, але в неї посередині таке звуження йде. І виходить, цей хвостик, він такий більш подвижний. <laughs> Буквально першого закиду і щука клюнула. Ну, щука тут частий гість. Але все ж таки хочеться половити окуня нормально. Він тут є. В принципі, цих два, що я перед цим зловив, такі непогані, тому головна ціль на сьогодні — це окунь. О, забувся подивитися на флюрокарбон, чи не погризла. Зараз потрібно перевірити. Я поставив 35-й. Я знав, що тут щука може клюнути. О! Знову щука. Друзі, не знаю, чи це спрацювала зміна приманки. Але до цього я кидав черв'яка, в мене щука не клювала. Да, щучка. Поставив ось цю приманку. Два закида, дві щуки. О! Як вона бореться. Так, не пригай. Так, корчі не треба пливти. О, закопнула. І ця трошки менше. Так, ці гіляки. Ось вам і зміна приманки. Не знаю, як по окуні, але щука на неї відзивається. Ось тако. Так, пливе. Була покльовка. Ну як, покльовку я не відчув, але як вже підсіла рибка, я почув, але було вже пізно. Тому вона встигла виплюнути приманку.
Видно, стягнула приманку. Да. О, ще й хвоста відгризла. Да, ну це не такі невеличкі окунці клюють. Ех, спортила мені приманку. О, та йолки-палки, ну що це таке? Все, міняю приманку. Не знаю, чи на камеру було видно покльовку. Ну, я думаю, якщо б вітер не видував би дугу, то було б чітко видно. Але я цю покльовку побачив. Так, все, міняю приманку. Так, зараз подивлюсь, що там в мене. О, поставлю чіка. Личинку стрикози. Спробую на неї.
Є. Ой, непоганий. Непоганий окунь чи щука на чіку. Ні, скоріше всього, це щука. Хоча і схожий на окуня. Так, не видно. О, блін, зараз корчі можна завести. Ох, і окунь який хороший. Завів корчі. Ну, не думаю, що це він там так такі холості покльовки робив. Так, як це закинути. О, закинути закинув. А тепер треба цю гілячку якось перекинути. Ну, окунь такий грам, ну, 350 точно. Так, прийдеться, мабуть, відривати приманку. Ну, схоже, що вона там добряче залізла під гіляку. Да, друзі, от бачите, в яких умовах приходиться ловити. Зараз вам покажу окуня. О, і відцепив. Ні, тут грам 400, навіть може більше. Ось на всю селекторську приманку він клюнув. Ну все, подивіться, друзі, який красень. Фу. Ну, грам 400 точно є. Ну, можливо, трошки менше. Да. Класний. Так, тепер якось треба звільнити приманку. Краще, мабуть, відірвати і перев'язатися. Ну що ж, друзі, ось вам живий приклад того, що постійно потрібно міняти приманки. От, казалось би, спочатку ловив на цього хробака Лакі Джоновського. Зловив два окуня, ну було декілька покльовок. Поміняв на цю енгрібейківську танту. Ловлю дві щуки і далі продовжуються холості покльовки. Щойно поставив чіку і одразу хороший окунь сів. Ну да, може це случайність, ну зараз провіримо. Час у нас ще є. Місце я точно міняти не буду. Мені навіть, якщо і не буде клювати, або далі будуть продовжуватися холості покльовки, мені цікаво розібратися з цим місцем. Риби мені багато не треба, тому будемо ловити тільки на цьому місці. Ну, окунь реально хорошого розміру. Думаю, навряд чи це такі окуня перед цим робили мені холості покльовки.
О, є. Ага. Ось отакі, ну, в принципі, чот. Теж не маленький окунь. Ось отакі вони тут і клюють. Оцього я ось такий на долоньку відпущу. Оце отакі окуня і роблять мені холості покльовки. Є. Знову невеличкий. Ну, цей трошки побільше. І дивіться, як він тримається. А, ні, на гачку. Я думав, що він за приманку тримається. Так, відпускай. Просто я так підсікнув, що йому трошки губу розірвав. Так, відпускай мою приманочку. Ну, поки приманочка працює. І, до речі, цього разу чітка була покльовка.
Я вже хотів міняти приманку, але клюнув ще один окунець. Ось і другий окунець. І, до речі, цей вже непоганий теж. Ух, як бореться. Де це він? Ух, хороший окунь, такий самий, як схожий на того. Так. Ух, навіть цей, здається, трошки більший. Так. Зараз подивимось. Ух. Ні, десь такі самі. Ні, ну тут грам 400 повинно бути. Шкода, що не взяв ваги. І подивіться, друзі, знову спрацювала яка приманка. Ух, який кабанчик. Да, давно я таких окунів не ловив. Да, з такими окунями і щуки не потрібно. Є вони тут, просто потрібно підібрати ключик. Будемо надіятися, якщо в цьому році буде тут крига, ну і така, що можна буде на неї зайти, то я сюди обов'язково приїду, щоб спробувати половити на балансири. Хоча вже середина зими, тому може й тої криги вже й не буде. День вже стає більший. Подивимося. До речі, трохи вітерець стих. Так, під берегом вимотую. Так як хороший окунь клює зсередини. Ну, ось ця начинка стрикози дала мені вже дві хороші риби. Десь видно, нагадує їй цьому окуню його корм.
Чомусь на angry baits танту такі окуня не клювали. Але зате клюнуло дві щуки. Потрібно буде пізніше знову її поставити. Немає. У березі маленький окунь клює, тому проводку тут не буду робити в самому березі. Час тратити. О! Ну, і знову непоганий окунь. А, ні, оцього разу вже щучка клюнула. Так, не треба мені в корчі пливти. А, зараз флюра покоцає. О. Ця приманка працює не тільки по окуню, а й по щуці. Так, відкривай ротика. Так, не буду кидати її в воду, бо минулого разу, як я кинув, то зацепилася за куща.
Ну що ж, друзі, як бачите, сьогодні спрацювала зміна приманки. Тому, як би ви не вірили в якусь приманку, постійно потрібно експериментувати. Сьогодні мені вдалося впіймати більше десятка окунів і три невеликих щуки. Ну, я думаю, якщо б я залишився до вечора, то цю сумку повну би я наловив би без проблем. Але норму, яку мені потрібно було зловити, я сьогодні впіймав. Тому зараз покажу вам два найбільших окуня, ну і буду їхати додому. Ось отакі два красення сьогодні вдалося мені впіймати. Сподіваюся, це відео було комусь корисним, тому ставте лайки, ну і до зустрічі на слідуючій риболовлі.